Комунальники та транспортники вимагають зарплати. У четвер близько сотні працівників підприємств прийшли під стіни казначейства. Адже саме там затримують гроші, які повинні отримати люди. Усього підприємству «Зелений Львів» заборгували 780 тисяч гривень.
Місто гроші перерахувало. Ми свої зобов'язання з прибиранням, з озеленення виконуємо. Місто перераховує. Казначейство не перераховує. Тобто всі гроші висять в казначействі.
Гроші на папері є, а готівки, аби розрахуватися із людьми, немає.
Ми заробляємо чесно своїми руками гроші. Нехай нам дадуть, ми не крадемо, ми чесно їх заробляємо. І в нас робота є важка.
Мушу десь або кума, або сватик в народі каже, треба пожичити, щоб вижити, кусок хліба купити. А як інакше виживати? Голодний теж му доходив. Я би був голодний, то би того плаката не тримав.
Лише на зарплату транспортникам не перерахували більше 4 мільйонів гривень. Як і минулого разу, представники підприємства пішли до керівництва казначейства, зареєстрували заяви. Минулого разу, кажуть транспортники, їхній пікет не був марним.
Через 2 дні виділили кошти, погасили за пенсійний фонд і частково за вересень місяць заробітну плату.
Приходити на Левицького працівники міських підприємств обіцяють доти, поки держава не перестане їм боргувати зароблених грошей.